Вітаю, друзі! З вами Тетяна Герисимчук на телеканалі 6 соток в програмі «Квітучий дім». І сьогодні ми з вами поговоримо про парнички, про саме холодні парнички. Запрошую вас до одного із них. Тож, друзі, розкажу вам про парники. Дуже багато запитань є від людей, а що таке в парниках у вас зимують рослини, а вони що, не зимують на вулиці просто так? Для чого вам ці парники? Бояться саме слова з парників я вам дам рослинку. Ці парники мають назву холодні. Чому вони холодні? Вони не опалюються. Ці теплички виконують свою функцію таку. В них з вулицею перепади температур в 5 градусів. В зимовий час це дуже виручає. А саме, що в нас знаходиться в цих тепличках? Для таких рослин, як восени ми посадили і вони не встигли вкорінитися, не встигла сформуватися коренева система. Зовсім, бувало такі, є такі рослини, які зовсім не вкорінені зараз, а є, які, от, якщо видно, прокльовуються білесенькі корінці. Для того, щоб ці корінці не замерзли, вони стоять в такі теплички і вони не промерзає коренева система, не хворіють оці білесенькі корінці.
І таким чином зберігаються до весни, і ми їх можемо вже продавати з весни вкорінені здорові живці, вже готові до продажу. І ще одне. Цей парник виконує функцію невимерзання. Тобто навіть на вулиці буде 20 градусів морозу, і тут може бути 20 градусів морозу, але за рахунок того, що немає вітру, вимерзання цього, рослина збережеться і не промерзне наші оці молоденькі корінчики, наша коренева система, що є дуже важливим. І ще один дуже важливий нюанс. В цих тепличках їх треба провітрювати, відкривати, робити фрамуги або двері, тому що збирається капля і можуть розводитись грибки, коли от сонечко піднімається, навіть зараз зима, сонечко піднімається і утворюються каплі, які можуть зашкодити рослини. Тому можна при плюсовій температурі обробити фунгіцидом від грибків, пройтися чи навіть просто марганцовкою, слабим розчином. І щоб ці рослинки були здорові, ось такі зелененькі, як ця прекрасна рослинка, яка знаходиться в мене в руках. Це ожика лісова. Вона є вічно зеленою, в неї листя на зиму залишається зеленим. Вона використовується для тіні і для півтіні. Вона на сонечку можуть кінчики підгорати. От. І на даний час вона от в такому стані, на вкоріненні. Зараз я попробую достати сам саженець. От. Зараз то так легенько, легесенько, легесенько. Бачите, утворюються молодесенькі коріння. Якщо б ми їх залишили на зиму на вулиці, ці би маленькі корінчики від перепаду температур могли загинути. В цій тепличці, в цих парничках це дає захист від промерзання от даних молоденьких корінчиків. Воно зберігається в такому стані, якому воно є, і продовжує свій ріст при плюсовій температурі. Також у цій теплиці у нас прикопані рослини. Що це означає? У нас тут такі збиті короба, в яких складені рослинки з голою кореневою системою і просто пересипані торфом. От, наприклад, у нас папоротник, це папоротник страусине перо, він не обчищений від коріння, в такому стані він буде зберігатися до березня місяця, для того, щоб ми потім обрізали, чуть підрізаємо коріння, садимо їх в контейнери і виставляємо також в холодні парнички, і вони з часом, з теплом будуть обростати кореневою системою контейнер і будуть вже весною до продажу.
А також в даній теплиці знаходяться викопані міскантуси, просо, віники, сислерії. Ну все-все, що можна вже починати ділити при температурі плюс 5, вже можна все ділити, розсаджувати з ранньої весни. Що дуже зручно, бо багато ландшафтних дизайнерів, тільки земля розмерзлася, вони вже хочуть висаджувати. А якщо ці рослини знаходились би в ґрунті і ми їх звідти викопували, вони би дуже довго просиналися, тому що вони не в теплі, не прогріта земля, і це дуже довго би проростало. Так як воно вже тут в теплі стоїть, ми його тільки посадили, в холодні парнички поставили, в холодні, пролили водичкою, і вони пішли в свій ріст. Для чого іще використовуються парнички? Ми в них заносимо злаки, які погано зимують в контейнері. Вони зимують в контейнері, але погано. Це теплолюбиві злаки, такі як пенісетум, міскантуси, просо. Ці злаки бояться саме вивітрювання, вимокання на вулиці. Коренева система цих злаків теплолюбива. І від цих перепадів плюс 10, мінус 5, плюс 15, дощі в нас бувають взимку, потім сонце, вони починають щось трошечки рости і вимокають. Можна просто накрити їх, не обов'язково там такі парнички. Но у нас є парнички, ми їх використовуємо для того, щоб і можна зайти буде в теплички, і взяти ці рослини, і полити, якщо потрібно, а іще для того, що їх можна продати в будь-який час. Наші рослини з закритою кореневою системою можна висаджувати, ну, грубо говоря, в круглий рік. Ця зима була така теплою, що тільки зимові свята пройшли і можна висаджувати сміливо. І зараз же ж приїжджають ландшафтники, беруть рослини і висаджують. Сама головна задача, щоб це була закрита коренева система і щоб його висадити в ґрунт, якщо це ми говоримо про теплолюбиві злаки. А зараз я вас запрошую в іншу тепличку, де будуть інші рослини і для чого ми ще використовуємо дані парнички. Ось, друзі, про що я вам і говорила. Це міскантус, який можна висаджувати хоч прямо зараз. Закрита коренева система, ландшафтник приїхав, придбав такий контейнер, йому не страшні будуть морози, коли їх посадять в ґрунт. Тому що міскантуси всі в нас прекрасно зимують в ґрунті, відкритому, при мінус 20 себе прекрасно почувають. А навіть в попередніх серіях ви бачили, що вони квітують дуже рідкісні, уже квітують в нашій зоні зимостійкості.
Так ось, такі міскантуси також є. Це вже готова продукція для висаджування в ґрунт. Оплетена коренева і готова продукція, яку, якщо би в нас не було цих парничків, нам би прийшлось ділити їх десь в середині травня і десь давати до продажу в червні місяця. Ці можна висаджувати хоч у січні. Закрита коренева, посадив і маєш. Ось так нас виручають дані парнички, що в них можна зберігати і готову продукцію, теплолюбиві злаки, які можна висаджувати і взимку, головне, щоб був ґрунт доступний для посадки. Також ці парнички ми використовуємо для дорощування маленьких рослин. Це можуть бути рослини з насіння або маленьких живців, або маленьких рослинок, розсаджених восени. Тобто у нас є маленький контейнер, який ми маємо зробити перевалочку весною. Це нам буде доступно вже висаджувати в березні місяці з маленького контейнера в більший. Що це означає? Це означає, що у нас є вкорінений малесенький контейнер, наприклад, в даному випадку це пенісетум, який вже є однорічним, який вже квітував, тобто йому вже другий рік пішов, у нього багато є приросту, і ми його можемо сміливо перекидати в більший контейнер. Наприклад, в С2. Це повноцінний буде контейнер в діаметрі до 20 см і дуже гарний. Такі малиші були би промерзла коренева в них на вулиці. А у нас є в тисячах заготовки, які ми можемо дати з ранньої весни, посадили в більший контейнер, гарно наросла маса і віддали вже своєму замовнику гарну вкорінену рослинку. Ось такі у нас парнички виручають. Так ось, друзі, від такого маленького саджанця до такого, щоб виросла у вас ось така краса, допомагають нам саме холодні парнички. А на цьому все. З вами була Тетяна Герисимчук. До нових зустрічей на телеканалі 6 соток в програмі «Квітучий дім».